Друзі, всім привіт! Дякую, що ви завітали на мій канал. Мене звати Alina, і сьогодні я вам хочу розповісти про мій досвід читання книг англійської мови, поділитися деякими лайфхаками, деякими моїми помилками і взагалі розповісти мій прогрес, що такого змінилося в читанні англійської за два роки активного читання. Тому давайте приступати, мені є про що вам розповісти. По-перше, я не знаю англійську в ідеалі. По-друге, я її вчила лише в школі і лише сама, ніякі курси я не проходила. По-третє, мій рівень це десь бе один, бе два, коли які тести проходжу, по-різному показує. Тобто so-so, але це мені не заважає читати вже шосту книгу в оригіналі. Взагалі, з чого це все почалося? З секонд-хенду і, звичайно ж, англомовного буктюбу. Я просто неймовірно закохана в ці красиві видання. Я просто не можу пройти повз них, вони якісь такі милі, мультяшні. Я дуже сильно люблю гнучкі такі паперові книги, тому це просто кохання з першого погляду. Саме через це я захотіла спробувати читати англійською і збирати свою невеличку колекцію англомовних книжок. А тепер вже перейдемо до книг, які я читала і які помилки я робила при читанні. По-перше, вибір книги. Це дуже важливо. Я, наслухавшись різних відео в Ютубі, обрала для початку адаптовану версію книги Death of the Nile Агати Крісті. Перша помилка – це класика. Друга помилка – це адаптоване видання, тому що тут будуть скорочувати текст максимально, тут будуть залишати речення лише в яких йдеться про якісь події і все. Це не цікаво читати, хто куди пішов, хто що зробив, де що відбулося. Немає думок головних героїв, немає опису місцевості взагалі, або навколо було багато дерев, або він себе погано почував, або він про щось задумався. Ну, це максимум, що ви отримаєте для створення атмосфери в цій книзі. Взагалі, я впевнена, що це була така найважка книга із усіх, що я читала. Але є, є іще одна, дуже важка, я потім вам розповім про неї. Я дуже довго мучилась цією книгою, як я взагалі думала вчити слова. Перше. Ось, бачите? Я виділяла слова маркером. Нічого це мені не дало, це ніяк мені не допомогло запам'ятати слова. Потім я вже почала надписувати олівцем над словами, над текстом. Але тут дуже маленькі проміжки в реченнях, ну, між реченнями. І мені було майже не видно от сірим олівцем ось цього перекладу. Я не бачила його, тому я не запам'ятовувала ці слова. Потім я вже почала клеїти ось такі стікери.
На кожному стікері я виписувала незнайомі слова. Тут по стікеру, можна сказати, майже на кожній сторінці. Потім я зрозуміла, що це мені допомагає справді, якщо я, дочитавши ось ті там п'ять-десять сторінок для початку, як у мене раніше було, коли я повертаюсь до цих стікерів і їх перечитую, тоді я зрозуміла, що я запам'ятовую. І е, можна також вам акцентувати на тому, що в мене пам'ять письмова. Я найбільше запам'ятаю щось, коли я це пропишу на листочку десь. В деяких, наприклад, зорова пам'ять чи слухова, а от у мене ось така механічна, це, по-моєму, називається, тому ось так. Так що перше правило – без адаптованої літератури і без класики. Друге правило. Наступна книга, яку я прочитала, це вже була книга від популярної авторки Холлі Смейл Geek Girl. Це взагалі перша частина із дуже величезної серії. Читаючи цю книгу, я зрозуміла, наскільки мені було важко читати адаптовану і як просто молодіжно пишуть американські письменники взагалі. Я про це навіть не здогадувалася. Тут мені дуже сподобалося в книзі, от бачите, я далі прикріпляла ці листочки, вони мені були тоді ще потрібні. Зараз я так уже дуже рідко роблю. Тут дуже великі проміжки між реченнями. Дуже було зручно надписувати слова, тому, будь ласка, зважуйте своє рішення купляти книгу чи ні, попросіть скинути фотографію тексту взагалі. Потім, коли ви обираєте книгу, то, будь ласка, прочитайте перші пару сторінок. От я, наприклад, перед тим, як вирішити, купити цю книгу чи ні, я прочитувала перші дві-три сторінки в магазині там чи в секонді, де я її купувала. І тоді, якщо у мене незнайомих слів в кожному реченні по декілька штук, я цю книгу не брала. Тому що я розуміла, що це буде більше мороки, більше витрачених сил і менше вихлопу, як кажуть. Тому поки що я такі складні книги відкладала на потім. Взагалі, дуже багато книжок в моїй бібліотеці, вони з'явилися за допомогою секонд-хенду. У мене дуже було багато книжок, я, напевно, десь штук сорок взагалі там купила їх за три роки, що я тут живу в своєму місті. І зараз у мене залишилось дуже мало, тому що я їх продала. Я зрозуміла, що все не прочитаєш, потрібно оставляти тільки те, що прочитав на пам'ять, наприклад, і те, що тебе найбільше цікавить. Все. Все, що, ну, просто гарна обкладинка, таке не потрібно в себе вдома тримати, тому що одне також із головних правил – це те, що ти маєш купувати книги тільки які дуже сильно притягують до себе, які неймовірно і гарні, і цікаві, і, наприклад, ще перекладу українською немає, тоді ти захочеш прочитати її англійською, тому що не захочеш вже чекати той переклад, не зрозуміло скільки. Так що ось ця книга мені, в принципі, сподобалась, але десь на сім із десяти. Я її прочитала за десь рік, щоб ви розуміли, наскільки це все повільно тривало. Але я читала не кожен день, бувало таке навіть тижнями, я її в руки не брала, але потім більше половини книги я прочитала десь за днів десять. Наступною книгою, третьою, була, по-моєму, якщо я не помиляюся, дитяча книга. Це перша частина із серії з шести книжок, і всі вони в мене є. Ось я вам їх зараз покажу. Це така серія про відьмочок. Відьомські війни називається серія. Всі ці шість книг я знайшла в нашому секонд-хенді також. У мене, до речі, на каналі є відео з оглядом всіх моїх книжок із секонду, і не тільки з секонду. Тому переходьте. Багатьох книг із того відео вже немає, але деякі ще досі в мене є. Я планую прочитати всю цю серію, тому що в ній дуже багато гарних ілюстрацій. І ось першу книгу я вже прочитала, а другу ще в процесі читання. Я поки що її на паузі поставила, тому що до мене в руки потрапили неймовірні книги, і тепер я підсіла на одну авторку, про неї розповім вам пізніше. Ця книга неймовірно весело і цікаво читалась, тому що, по-перше, це дитяча література, в ній дуже багато ілюстрацій і величезний шрифт, великі проміжки між реченнями. Як ви бачите, тут я вже не надписувала слова, не клеїла ніякі стікери. Я просто брала перекладач, телефон, фотографувала сторінку і клала телефон біля себе. А потім я вже почала використовувати планшет. Я фотографую сторінку планшетом, і потім я читаю книгу. Якщо я не бачу, точніше не розумію якесь слово, я тоді дивлюсь в планшет на те слово. А, я зрозуміла. Це, наприклад, багровіти, або там сильно, або неймовірний, або страшний і так далі. І потім я повертаюсь далі до читання. Нове слово не знаю, подивилась туди і так. Це мені економить час, щоб не писати в Google перекладачі кожного разу слово, яке я не знаю, вписувати його руками. Тому беріть, користуйтесь таким лайфхаком. Ця книга у мене прочиталася вже дуже швидко, за дев'ятнадцять днів, по-моєму. Вона невеличка, і мені було дуже цікаво, тому дуже рада, що в мене на поличках є така прекрасна серія. Так що дуже вам рекомендую починати з якихось дитячих або підліткових історій. Якщо ви ще не знаєте, то у мене є в інстаграмі магазинчик, який називається Buy Cozy Books, в якому я продаю книжки, які я змогла замовити за кордоном по дуже класним цінам, або які я купила в секонді, їх перепродаю. Ось одна із них – це ось така книжка What Not to Do If You Turn Invisible від Роса Велфорта. Це дитяча підліткова книга, вона вік дев'ять-шістнадцять років, і якщо вона не знайде ніякого нового власника, це, до речі, книга з секонд-хенду, то буду її читати. Ось така красуня жовтенька, сонячна. Потім наступна книга, про яку я вам хочу розповісти, це наступна, яка була в мене в читанні, це The Seven Husbands of Evelyn Hugo від Тейлор Дженкінс Рейд. Цю книгу мені подарувала колись подруга, я неймовірно хотіла її прочитати, тут дуже багато стікерів. Я їх поклеїла для того, щоб обговорити із іншою своєю подругою цю книгу, але вона тоді закинула її читання, а я ж продовжила. Книга неймовірно мене притягувала до себе, тому що весь світ просто поглинула якась манія на цю книгу. Я почала все активніше дивитися англомовний буктюб, і там прям з кожного рупору <laughs> кричали про цю книгу, яка вона неймовірна. І прочитавши її, я скажу, що це, ну, мені не дуже сподобалось, це було нормально, нормально, але не прям так вау. Тому коли Artbooks сказали, що будуть її видавати, я не купувала в їхньому виданні, тому що в мене є на пам'ять ось таке англомовне. Воно, до речі, всередині таке ж саме, як у Artbooks. Вони зберегли всі ті штучки, які придумав автор. І що я вам можу сказати? По-перше, помилка цієї книги – це дуже сильно маленький шрифт. Це було просто навіть боляче читати моїм очам. Це було дуже важко. Взагалі тут дуже багато термінології про кіно, театр і так далі. І ну просто мільйон слів, мені здається, я тут не знала. І я їх не виписувала на окремі листочки, я писала над словами, тому що це було мені дуже потрібно, я просто не запам'ятовувала всі ці закулісні слова. Що я вам можу сказати? Якщо вас цікавить якась тематика, наприклад, театр, кіно і так далі, наука там якась, наприклад, то читайте і вивчите нові слова в цій сфері. Але якщо ви купили якусь таку літературу, яка прям книга буде про якусь справу, яка вам не надто цікава, то там буде дуже багато цієї термінології. Наприклад, Артур Хейлі, ви берете книгу «Готель», чи «Аеропорт», чи «Клініка», і там будуть дуже багато специфічних слів, які стосуються тільки тієї сфери. Тому думайте самі, чи потрібно вам, наприклад, виучувати кучу слів про фізику, кіно чи щось таке, якщо вас це не цікавить. Тому ось так. Головне, вибирайте книгу з класним шрифтом. Я вже це триста разів вам, напевно, сказала, але це справді дуже важливо, тому що ось цієї книги я могла максимум на день прочитати, по-моєму, вісімнадцять сторінок, тому що від більшої кількості сторінок в мене просто лопались очі. А потім сталося кохання, тому що я взяла в подруги почитати Better Than the Movie, і я просто закохалася в Лін Пейнтер, і тепер в мене є ще три її книги. Ось цю я взяла в подруги, Містер Wrong Number, це та, яку я читаю зараз. Потім The Love Wager, чи Wager, і The Do-Over.
Просто любов неймовірна. Ви зрозуміли, це просто новий улюблений автор. Для знайомства з такою вже young adult літератури я вам дуже сильно рекомендую цю книгу. Я знаю, що Віват її мають ніби в цьому році вже до Нового року перекласти і видати. Мені здається, що вони залишать цю красиву оригінальну обкладинку, але я надіюсь на це дуже сильно, тому що вона мені дуже подобається. Тут була дуже класна історія підліткова, і те, що мене дуже підкупило, це гарний колір сторінок, такий, як молочна ряженка. Потім те, що тут був такий, ну, нормальний шрифт, не великий, не маленький, великі відступи між рядками і дуже цікава історія. І дуже проста граматика. Від читання я отримувала лише насолоду. Це була моя п'ята книга. І шоста книга – це той же самий автор, але вже така більш доросла література. І з цією книгою я просто лечу по сторінках. Вчора був прям мій рекорд, я прочитала п'ятдесят вісім сторінок англійської за день, такого ніколи не було. Ось наскільки вона цікава і мене до себе притягує. Тому моя така порада, щоб книга вас просто дуже сильно цікавила, це справді дуже важливо. Не будете ви читати англійську, якщо ви просто візьмете книгу, от просто яка була, от побачили за гарною ціною, купили і все. Ні, вас має просто неймовірно притягувати як магнітом до сюжету. Взагалі, я хочу вам дати декілька порад на той випадок, коли у вас почнуть опускатися руки, і ви застрягнете десь на середині книги і подумаєте, що це все-таки не ваше, ви ще не готові. Повірте мені, ви готові. Просто у вас це не введено ще в звичку, і ви це робите тільки тоді, коли маєте сили, а маєте це робити <laughs> кожен день. Повірте, от поки я не читала англійською кожного дня, то я читала книжки по року, півроку, одну книжку на триста сторінок. Тому, як тільки ви почали читати книгу, то читайте її кожен день. Навіть якщо це буде пів сторінки, сторінка, дві, три, повірте, ось ця галочка в голові, що сьогодні ви це зробили, сьогодні ще один крок до кінця книги і взагалі розв'язки історії, вас це буде дуже мотивувати. Ще я вирішила робити ось такі позначки. І в першій книгі Лін Пейнтер, і в тій, яку я читаю зараз, ось тут зверху ви бачите такі стікери. Я клею стікери зверху, там, де я закінчила читати, пишу дату і скільки сторінок я прочитала. Взагалі ці штучки зроблені для того, щоб я бачила, за скільки днів я прочитую книгу. Мене це дуже сильно мотивує, і ось так я бачу, наприклад, за оцей проміжок вчора я прочитала п'ятдесят вісім, потім там двадцять, тридцять сторінок і так далі. І чим більше оця відстань між стікерами, тим якось мені приємніше взагалі від усвідомлення того, що ось таку частину книги я прочитала за цей день. Тому і вам так на замітку, можливо, і вас це буде мотивувати. Купляйте гарні стікери, купляйте маркери, купляйте гарні ручки і олівці. Можливо, ви будете із тих дівчат, хлопців, які а, люблять писати в книгах свої думки, підкреслювати цитати, як зараз дуже гарно в інстаграмі можна знайти такі відео, рілс або фото, де дуже класно так маркерами виділено, все так гарно, але поки що я до цього не дозріла. Я взагалі з тих людей, які обожнюють, коли книга виглядає ідеально, ніби ще ніхто її не читав, не торкався. Тому я навіть ось так не сильно відкриваю книгу, щоб ось тут на корінцю заломів не було, тому що коли я її прочитаю, я ж її ось так поставлю. І я хочу, щоб тут було все ідеально, рівненько і гарно. Так що ось <laughs> така я людина. Можете собі завести в телефоні якийсь такий додаток, не знаю, to-do list, знаєте, є такий додаток, де ти пишеш собі справи на день і просто потім відмічати галочку, що ти прочитав сьогодні одну, дві, три, десять, п'ятнадцять, сорок сторінок англійської. Я впевнена, що вас це дуже буде мотивувати. Коли я не читала кожен день, я прочитувала п'ять сторінок за день в середньому. Коли я почала читати кожен день, моя кількість збільшилась в середньому до тридцяти п'яти сторінок на день. Тому ось така ось книжечка прочитується за десять днів, і ви можете прочитати три англомовні книги за місяць. До речі, я завжди чергую. Це ще один такий лайфхак, мій секретик, як взагалі не втомитися від читання англійської, це щоб це була ну, не запасна, а така друга книга, яку ви читаєте. Тому що, коли читаєте тільки англомовну, можете трішки втомлюватися від того, що потрібно ніби кожен день над нею так працювати, а хочеться ж відпочити з книгою, тому обов'язково у вас має бути ще якась україномовна книга і англійська. Вибираєте якийсь час доби, коли ви читаєте тільки англійською. Наприклад, якщо ви втомлені після роботи, не беріть на вечір читати англійською, у вас це дуже мало вийде сторінок прочитати. Наприклад, зранку перед роботою встаєте там раніше, або коли в декреті, то просто там перший дитячий сон ви читаєте англомовну книгу, скільки встигаєте, а на вечір вже розслабляєтесь з україномовною книгою. У мене так зараз паралельно йдуть Four Wings, четверте крило в українському перекладі, і Містер Wrong Number від Лін Пейнтер. Ввечері я його читаю. Так що ось такий ще один мій лайфхак. Тому ось такий в мене поки що невеличкий результат за два роки читання. До речі, в минулому році я прочитала чотири книги, в цьому дві. Ну, в цьому я ось ці дві поки що прочитую. В минулому році я прочитала ось ці три.
І в позаминулому ось цю одну. І знаєте, що я вам скажу? Що тепер я хочу читати по одній книзі англомовній місяць, я вірю, що в мене справді це вийде. Я можу вам сказати так, саме перше, не бійтеся. Не бійтеся відчувати роздратування, якісь, що руки опускаються. Не бійтеся відчувати, що вам важко, що ви нічого не розумієте, це все нормально, у всіх це було і у вас це все пройде. Просто вірте в себе, починайте. І коли у вас станеться саме та перша сторінка, на якій ви будете розуміти всі слова, ви зрозумієте, навіщо ви це все робили. Так що успіху вам в навчанні. Читайте книги англомовною літературою в оригіналі. Я вам рекомендую купувати книги саме ті, які ще не вийшли в перекладі, тому що якщо є книга українською, то ви швидше всього закинете англомовну версію, тому що вам важко, і купите українською. Не робіть так, <laughs> купуйте те, що ще не перекладене. Ну ось і все, це були всі мої такі маленькі секретики і лайфхаки. Я надію, що після цього вам захотілося спробувати прочитати хоч якусь одненьку, маленьку, тоненьку книжку в оригіналі. І я у вас не відбила це бажання своєю довгою розповіддю. І просто одного дня ви прокинетеся зранку і зрозумієте, що у вас не вистачає місця на поличках від англомовних книжок, будете чекати їх місяць від байера або купувати за шалені гроші, або купувати в секондах, тому що, почавши читати одну книгу, ви вже не зможете перестати хотіти їх читати. Я в вас вірю, спробуйте і ви не пожалієте. Дякую вам за перегляд, що провели цей час зі мною. Надіюсь, це відео було вам корисним, цікавим, і що ви поставите йому лайк і напишете коментар. Напишіть, будь ласка, якщо ви вже хочете читати англійською після мого відео, або ви вже читаєте, то напишіть, яка остання прочитана книжка була дуже класною, я буду чекати ваш коментар під відео. Обов'язково напишіть, які ви маєте лайфхаки в читанні англійської мови, якщо ви не новачок в цій справі. Мені буде дуже цікаво, можливо, я якісь собі добавлю в свою таку книжкову англомовну рутину. Дякую за перегляд, зовсім скоро ми з вами побачимось у новому відео, так що не сумуйте, па-па!